До іменника в гостину завітала вся родина. Мов пелюстки у барвінку розмістилися відмінки. Місця вистачило всім, бо було їх рівно сім. Називний питає: хто ти? Що ти? Хоче він про наслідки роботи і про тебе чути лиш похвали, щоб тебе як приклад називали. Родовий доскіпує свого, хоче знати він кого, чого, і про тебе знать, якого роду, що немає роду переводу. Все давальний дасть, не жаль йому, але хоче знать кому, чому, знать про тебе, гожого на вроду, що даєш і ти свому народу. У знахідного свої потреби, він кого і що питає в тебе, і кого всі ми за друзів маєм, і що друзі роблять нам навзаєм. А орудний хоче знать, ким, чим, у труді орудуй разом з ним. Хоче знати, що здатний ти утнути, чим ти сильний, ким ти хочеш бути. А місцевий де, в якому місці, хоче знати, у селі чи в місті. Сьомий брат відмінок кличний, всі гукають: брате, брате, де ж це він? Всі хочуть знати. Ось зібралися усі, сім братів відмінків сім. Бережіть любові гідну, нашу мову з вами рідну.